тіло. Тому зараз я всіх запрошую одразу, одразу перейти до практики,
Цікаво.
щоби, як то кажуть, відчути, відчути на собі. <laughs> Краще один раз прожити, ніж сто раз почути, тому почнемо одразу з практики. І е, спершу треба, хочу відзначити такий момент, що м, людина – це не просто якась біологічна або психічна система, це мультисистема. Бо ми складаємось з великої кількості клітинок. Якщо навіть розглянути, є зображення клітинки у великому розмірі під мікроскопом, то це що вона нам нагадує? Вона нам нагадує реально цілий всесвіт. Як бачите, ми, ми, сама людина, вона складається з таких маленьких всесвітів. Ось, і, е, і це все, всесвіт, це своєю системою. Е, і в цій практиці я е, запрошую вас подивитися на свої клітинки, на всі свої органи, на всі свої системи, як на особистості. Ось, і е, залежно від того, як ми відносимося до клітинок, до наших органів, е, таким є і наше здоров'я. І це практика, яку ми зараз будемо виконувати, вона є потужною, може бути корисною і потужною в плані навіть діагностичному, щоб побачити, а що ж де е, найбільше, на, на що найменше уваги. <laughs> Ось. І, відповідно, отримати якісь унікальні відповіді. Отже, я е, прошу вас зараз закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих, відкиньте будь-які супротив, судження, думки, які зараз почнуть е, лізти в голову, і просто сконцентруйтесь на своєму центрі. Заберіть, умовно кажучи, всі щупальця з цього світу, не намагайтесь нічого контролювати, давати додаткову опору кудись. Просто зараз все в себе, і ви в собі. І в своєму внутрішньому світі уявіть сцену. А на цій сцені великий зал і сцена. На цій сцені ви. А в залі сидять ваші клітинки. Всі-всі-всі ваші клітинки. Всі ваші органи, всі системи, всі сидять. І ось ви перший раз дивитеся на них очі в очі. Спробуйте відчути, що ви зараз відчуваєте. Яке це відчуття, коли ви дивитеся на клітинки свого тіла? Подивіться, яка атмосфера в залі.
Що ви відчуваєте, коли дивитесь на них? Як вони дивляться на вас? Дивіться, куди направлено світло прожекторів, якщо воно є. Чи в залі світло, чи темно. Спробуйте подивитися, як ці клітинки комунікують між собою. Між ними мир, згода, чи вони сваряться, щось доказують одна одному. Який вік сидячих в залі? Якого віку клітинки, ці всі органи, де вони розміщені? Тобто, хто більш спереді сидить якого віку, хто ззаді сидить якого віку, скільки молодих, скільки старих, де вони сидять, в якому вони стані. Так, подивіться на всі клітинки. А тепер попросіть їх висловитися. Сказати, що вони думають про те, як ви керуєте своїм тілом. Хочуть вони з вами говорити чи ні? Хтось пішов на сцену чи говорить із залу. Може, хтось кричить з місця. Підтримують його інші клітинки чи перебивають. Що, що говорять, які репліки. <clears throat> Послухайте. Дамо кілька секунд на цей процес. А тепер запросіть в зал Бога. І зал наповнюється його сяючою енергією. Як клітинки реагують на його появу? Що змінилося в енергетиці залу? А що би клітинки сказали Богу? Може, вони скаржаться? <laughs> А може, навпаки, прославляють? Що він би відповів їм? І що ви відчуваєте, коли відбувається такий діалог між вашими клітинками і Господом? Можливо, в цей момент вам хочеться запитати щось у Господа. І у вас є така зараз можливість. Що би він вам відповів? Може, це стосується конкретної хвороби, стану, синдрому, вашого способу життя, ритму.
Тепер давайте подякуємо всім клітинкам, органам і системам. І попросимо вибачення, якщо щось було не так. І, скоріш за все, деякі клітинки, органи, системи були поза вашою увагою, або їм було недостатньо уваги. То попросіть їм у них зараз вибачення. Скажіть, вибачте, що я недостатньо дбала про вас, турбувалася. Ви для мене цінні і потрібні. Як їм чути ці слова, як вони реагують? І пообіцяйте їм, що відтепер ви будете їх чути і слухати, і турбуватися про них, перш за все, на тонкому плані. Тобто добре про них думати, давати їм підтримку добрими словами, намагатись відчути їх потреби, задовільняти ці потреби, наприклад, через сон, харчування, режим дня. І відчуйте, як клітинки реагують на вашу обіцянку. Попросіть Господа благословити їх і вас на гармонію, здоров'я, багатство і на повне, негайне миттєве зцілення вже тут і зараз. Тепер наповніться світлом Господа і цим світлом зцілення. І з цього світла потихеньку переносимо у це тіло момент тут і зараз. Отже, робота, яку ми сьогодні зараз щойно провели, є діагностична і є е, так, в якійсь мірі показова. Дуже буде цінно, якщо хтось хоча б, ну, може, хоча б кількома словами поділиться, чи, чи вдалося йому, е, вдалося йому щось, що було в його, е, в його залі. Чи є, можливо, у нас такі герої бажають? Або хоча б ви, Діна, вам, вам вдалося?
Якщо зараз немає, я, я можу почати, і якщо хтось захоче, може приєднатись до цієї розмови. Несподівано одразу так почати роботу з практики. <clears throat> Я навіть не очікувала і не була готова до, це, до цього. Але е, Прям візуалізація дуже яскраво пішла, отак от взагалі ваші практики образового проживання своїх емоцій, вони, я не в перший раз відчуваю, наскільки вони насправді дієві і наскільки вони як дзеркало показують тобі взагалі твій внутрішній стан, коли ти цього максимально не очікуєш. І сьогодні, зараз, побачити своє тіло <clears throat> зсередини себе, це був дуже цікавий досвід, і я здивована, по-перше, що всі клітинки, які сиділи переді мною, вони були як, як діти молоді. <laughs> І мене, мене це так... Я спочатку, навіть до того, як ви сказали, скільки там їм, їм років, і все, просто от, ну, от як працює візуалізація, уявіть собі клітинки. І я от заходжу в цей зал, я наче перед, перед дітьми е, сиджу от в якомусь садочку, де вони щось там не слухаються, такі е, голосні і неслухняні. А коли ви потім вже сказали, а скільки їм років, я така, о, вау, то це ж про це. <laughs> І мені стало від цього так приємно, бо взагалі там протягом останніх років, місяців мені чомусь здавалося, що напевно, що моє тіло вже відчуває якісь вікові зміни, але от в цій практиці взагалі по- по-іншому вона відкрилась мені, і цей фактор взагалі по-іншому відкрився. І це дуже цікаво, чому, чому воно так спрацювало, хоча насправді останні, останні місяці, останні роки я в думках я по-іншому ставлю, ставилась до свого тіла, а насправді так підсвідомість зовсім по-іншому зараз зіграла.
Тому насправді сильні процеси омолодження у вас, і ваші клітинки, вони, вони в такому стані. Знаєте, те, наскільки це відбиває нашу реальність, свідчить той факт, що якщо я проводила цю практику з підлітками, і в мене був такий досвід з підлітками, і з людьми похилого віку, але так реально там за шістдесят, з бабусями. <laughs> Ось, і реально в підлітків у залі, ну там не було практично старих, ну, взагалі не було, було, ну, не, не було старих клітин. Тобто реально їхня молодість, вона і показується, в її, от, вони фізично молодіші, вони фізично молодіші, і в медитації це дуже теж показово в цій практиці. А вже в людей літнього віку там Звісно, переважав відсоток, і більшість клітинок вони були старші, мудрі клітинки. <laughs> Мудрі клітинки. І е, те, якщо у вас в вашому залі багато молодих клітинок, ну, е, знаєте, тоді тривоги про вікові зміни поки що надумані. <laughs> Це для заспокоєння.
Також дуже цікаво було, коли ви запропонували запросити Бога в цей зал. Ну, це прям таке вгамування. От якщо коли там тільки вийшов на цю сцену і побачив перед собою всю цю аудиторію, то було, було таке хвилювання з мого боку, а з їх боку відчувалося, наче, наче вони в шоці, знаєте, вони дуже здивовані побачити і наче очікували когось іншого бачити зараз, аніж мене. Будь-кого, тільки не мене. А потім якась така реакція від них пішла, пішла, наче неслухняність, щось, щось таке. А коли запросили в цю кімнату, так, таке світло Бога, то ну, настало таке вгамування, тиша і спокій, і всі заспокоїлися, і я, і вони. І, ну, це дивовижно. Я вкотре,
Ну, тут відзначу такий момент, що будь-який неспокій, будь-який неспокій в нашому житті, в медитації у вас проявилося, це е, завжди про щось, у більшості це про любов.
вкотре пишаю так,
Коли в зал прийшла безумовна, чиста любов, вони нею одразу зарядилися і вгамувалися. Тобто завжди навіть діти, коли в нашому буденному житті діти капризують або потреб... або просять там увагу мами, мама, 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 мама. Це не про те, що е, от їм там конче щось треба. Це зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків це про потребу. Зверни на мене увагу, я є, дай мені, е, дай мені любов. Ось, тому, а коли ми наповнюємося нею, то заряджаємося, що наступає? Спокій, тишина.
спокій.
Ось. <clears throat> І е, я почала з цієї медитації, саме з медитації, по-перше, щоби е, е, оцей, е, ви зарядилися цим спокоєм, я надію, що в більшості вийшло. Якщо навіть в когось не вийшло, або були чи є якісь труднощі, то це, ну, це просто на подумати, це теж про щось. Про, про чи, чи я собі дозволяю, чи я як я контактую з своїм тілом, з собою. Ось, але я надію, що більшість ви, у вас вдалося і ви зарядилися трошки цією енергією.
А якщо людина взагалі ось, ну, нічого не бачить, про що це може свідчити?
А,
Про внутрішні блоки якісь, просто не, не йти в практику, чи що ще?
взагалі, взагалі, ну, зовсім там практично менше одного відсотка людей, у яких труднощі з, візуаль... з візуальними образними практиками. І а, кажу, зовсім малий відсоток, у яких це, ну, просто на рівні певної їхньої природи, це, ну, їм недоступно. Тобто так їхній мозок функціонує, що їм це недоступно. Але в більшості випадків, для більшості людей воно заходить, тому що а, буквально нещодавно читала а, в одному напрямку там одну працю і досліджували а, мову, і а, дізналася, що а, мова як така вон, а, словесна, вона формувалася а, і вона існує в системі метафор і образів. Тобто людина в голові все одно вона а, мислить образами. В неї є образ, а цей образ наповнюється з певними вже значеннями, сенсами, і от коли говорить, промовляється якесь слово, воно несе заряд певної, ну і заряд, і несе певну інформацію. Тому інколи, наприклад, якесь арт-мистецтво може бути більш показове, ніж слова. Тому там ще давні там наскельні малюнки, вони це не просто малюнки, це люди себе так уже виражали, уже себе так намагалися зафіксувати, повідомити про свою, про своє існування і буття. Тому в більшості людей воно має йти. Є ще такий відсоток, у яких вони би могли, у них є для цього потенціал, але їм заважають або травми, або установки. Це теж окрема трохи категорія. Ось, і тут треба розбиратися. Так, ну, тоді працюється просто, є багато психологів, є дуже багато різних методів, підходів. Ось, і ми сьогодні теж будемо розглядати методи, які ґрунтуються от саме на когнітивних таких процесах, де на процес, на процесах аналізу думок, ну, когніції – це все, думки, судження, переробка інформації – це все. Дум... Немає людини без думок. Тобто думки, якщо фантазії і образи в голові, це питання, є люди, які до цього не схильні, ну думки є у всіх. І з цим теж працюється, і ми зараз це розглянемо. Є, може, якісь ще
Можливо, ще